Будемо закривати Телеграм. Це те, що лунає час від часу від наших українських політичних діячів. Проясню вам, чому це неможливо ані з політичної точки зору, ані з технічної точки зору. По-перше, от буквально нещодавно вийшло соціологічне дослідження Демократичного фонду Ільки Кучерєвої разом з фондом Центром Разумкова, де задали питання респондентам, де ви отримуєте інформацію з приводу війни між Україною та Росією, або між Росією та Україною, кому як зручніше. На першому місці, там приводять цифру 53% люди отримують інформацію з Телеграму. На другому місці це сім'я, друзі, сарафанне радіо 47%. 40% це YouTube і 37% це тільки єдиний марафон. Перше питання. Якщо ви хочете закривати Telegram, то ви маєте українцям щось інше запропонувати. Що ви пропонуєте? Єдиний марафон, на який ви виділили в цьому році майже 1 мільярд гривень, який ніхто не дивиться, давайте будемо відверті. Ці навіть цифри, вони завищені, що стосується марафону. Немає стільки людей, які його дивляться, бо це лайно, відверто кажучи. Тому питання таке, що ви людям запропонуєте замість Телеграму? Бо дивіться так, от з приводу цієї соціології, чому я на неї посилаюся? Якщо ви зайдете на сайт і подивитесь, там опитали трошки більше 2000 людей face-to-face. Вони не опитували ані військових, а якщо ви знаєте, то військові отримують інформацію, ну, здебільшого з Телеграму, читаючи новини в телеграм-каналах. І не опитували тих, хто знаходиться за кордоном. Там теж ніхто не дивиться цей сраний марафон єдиний. Там читають телеграм-канали, і якщо ви спілкуєтесь з друзями, то вони отримують інформацію або від вас, коли з вами говорять, які ви тут знаходитесь, або, власне, з телеграм-каналів. Тому, закриваючи телеграм-канали, ви просто обурюєте суспільство і нічого іншого їм на заміну телеграму не пропонуєте. Другий аспект, він політичний. Пам'ятаєте, в 2019 році Зеленський прийшов до влади, і він прийшов з цифровізацією. Його кампанія робилась в Ютубі і в тому самому Телеграмі. Коли він вже став президентом в травні 2019 року і там вже почав робити вибори парламентські дострокові, ви пам'ятаєте, з'явились канали «Зе Президент», «Зе Слуга народу», «Зе той, Зе сой». А коли вже вибори були виграні, по суті, більшістю, монобільшістю Верховної Раді Слугою народу, вже з'явились багато інших каналів. Безпосередньо канали депутатів, того ж Разумкова, Корнієнко, Стефанчука, Дубінського, того ж Потураєва, який зараз каже закривати канали. Всі зробили свої канали. Гончарук, який став прем'єром, у всіх були канали, всі ходили по каналам. І з'явились анонімні канали.
Багато яких ви читали. Джокер, Темний лицар, Білий лицар, всі інші канали, здебільшого вони були афільовані, власне кажучи, з владою або з тими, хто знаходиться при владі. І таким чином вийшло так, що вони самі підсадили людей і наших недолугих журналістів на телеграм-канали. Тому що я багато інтерв'ю проводив з відомими політологами, політтехнологами, політиками. Всі брали інформацію з телеграмів і весь день обговорювали. Чому я кажу, що журналістика померла? Саме в цей період навіть журналісти зранку до ночі обговорювали всю інформацію, яка з'являлася в телеграм-каналі, без факт-чекінгу. От там написали, там сказали. Тобто вони самі підсадили народ український на телеграм-канали, а зараз кажуть, телеграм – це рука Кремля, Кремль отримує інформацію, неправдиві наративи з приводу того, що там про мобілізацію, про все інше. Тобто їм політично можна закинути, що ви дивіться, ви самі почали з цього, а зараз те, що ви не можете контролювати і ви вже не маєте впливу, тому що рейтинг багатьох впав, ви зараз хочете закрити. Ну, тут можна закинути. І третій аспект, він технічний. Як технічно це можна реалізувати? Федорів, наш міністр Мінцифри, вже сказав, що це неможливо реалізувати. Подивіться інтерв'ю Дурова, який каже, що найбільша загроза для Телеграму – це Apple та Google. Чому? Тому що вони можуть забрати з маркету Telegram. І так само, як зараз кейс у цьому 4 пакети, які проголосували в Конгресі, там, де є допомога Україні, четвертий пакет – це закрити TikTok в Америці. Як там його можна закрити? Вони володіють і можуть дати команду і Microsoft, і Google, і Apple, щоб ці додатки забрати, в принципі, з гаджетів. На Android, на Apple, їх там не буде, не тільки в маркетах. Як тут технічно можна це зробити? Тобто треба домовлятись з ними, щоб вони це зробили, платити гроші, яких зараз тут немає. Тому технічно це також неможливо зробити. Тому я не раджу вам, в принципі, реагувати на ці вкиди, коли вони кажуть, ну дивіться, зараз Telegram треба закривати. Закидати, закривати, тому що їм можна закинути політичний аспект, і їм можна закинути технічний аспект. Що ви пропонуєте на заміну Телеграму для того, щоб українці і військові, і ті, хто просто громадяни, і ті, хто за кордоном, отримували інформацію? На ваш марафон, на який ви витрачаєте купу грошей, ніхто не буде пересідати. І другий аспект, як технічно ви це можете зробити. Тому пропоную зараз не реагувати на всі ці вкиди, а просто думати і аналізувати, як вони це можуть реалізувати, а відповідь, ну зараз принаймні, ніяк.